Я маю нагадати один анекдот часів перебудови, коли діти звертаються до батька пияка, кажучи, що горілка дорожчає, ти будеш менше пити. Ні, ви будете менше їсти. Тому, попри те, що ми наносимо досить ефективні удари, руйнуючи в першу чергу економічні основи ведення війни, це жодним чином на сьогоднішній день поки що не відображається на темпах ведення війни противником. А можна говорити про те, що ми знищили або вплинули на 20% виробництва, але давайте не забувати, що залишається ще 80%. Противник відбере останній кусень хліба в дитини або в пенсіонера, але він зробить все можливе, щоб війна продовжувалася. Тому ми маємо посилювати темпи нанесення ударів, і маркери цього посилення вже даються в знаки, тому що вже з'являється інформація, що в Москві, а саме ситуація в Москві є таким індикатором, в Москві починаються проблеми з пальним типу АІ-95. Ми підриваємо економічні основи ведення війни, тому що відсутність пального – це відсутність продажів, це неможливість забезпечити експортні поставки і так далі, і тому подібне. Це зменшення доходів Російської Федерації.